Працівники ДБР спільно з ДСР та СБУ викрили корупційну схему в одній з військових частин Львова. Двоє заступників командира та двоє командирів рот організували незаконну схему, за якою військовослужбовці, що не бажали виконувати обов'язки служби, могли уникати її проходження. Посадовці дозволяли сімом контрактникам не з'являтися на службу та працювати на приватних СТО у Львові та області. Водночас вони зобов'язували військових передавати їм грошове забезпечення, яке ті офіційно отримували у військовій частині. Ця схема діяла з липня 2024 по березень 2025 року. Усім чотирьом посадовцям повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень за попередньою змовою групою осіб. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. До суду подано клопотання про обрання запобіжних заходів та відсторонення підозрюваних від посад. Розслідування триває, встановлюється повне коло причетних осіб та завдані державі збитки.